Кажуть, що всі лампи однакові, але давайте подивимось. Я маю тестові зразки матеріалів, в складі яких немає фотоініціатора ТПО та хема. І для того, щоб показати, чи справляться лампи з просиханням, я обрала щільно пігментовану базу та гель. Я буду тестувати ці матеріали в тонкому та вирівнюючому шарі кожен матеріал. Зазвичай рекомендовану товщину для кожного матеріалу вказує виробник. Наприклад, бренд Luna вказує, що максимальна товщина в апексі – це 1 мм, і повна полімеризація відбувається за 2 хвилини. В моєму випадку для просушки бази потрібно 60 секунд, а для полімеризації гелю від 60 до 120. І навіть якщо у вас потужна лампа, це не означає, що можна сушити менше. Важливо дотримуватись повного часу просушки. А матеріали без хема полімеризуються складніше, їм потрібне стабільне і рівномірне УФ випромінювання. Сушити матеріал я буду в своїй старій лампі та новій від Еліс. Вона має дзеркальні поверхні, що забезпечує відбивання променів до 4 разів, а також керамічні діоди з рівнем ультрафіолету до 38 МВт на сантиметр квадратний. Отже, матеріал я просушила по 60 секунд в кожній лампі. І давайте подивимось на результат. Спочатку перевіряю базу в тонкому шарі, розрізаю, згинаю її, і як результат бачу, що все просохло добре. А з вирівнюючим шаром я бачу, що матеріал, який сушила в старій лампі, не просох.
І середина залишилась рідкою.
Далі так само я перевіряю гель в тонкому шарі і, розрізавши його, я бачу, що в обидвох лампах він просох добре. У вирівнюючому шарі стара лампа не впоралась зі своєю задачею, а от лампа Еліс впоралась навіть з вибагливим матеріалом. Лампа напряму впливає на просихання матеріалів, бо це основа всього процесу, і тут важливо не економити.